Вітаю вас! Сьогодні ми разом з вами подякуємо нашому тілу. Воно робить велику роботу, дуже старається і дуже сильно перенавантажується в нашому буденному житті. Але ми не віддаємо йому стільки вдячності і стільки уваги, скільки наше тіло потребує. Тому давайте сядемо зручненько і сконцентруємося на його відчуттях. Ми попрацюємо з увагою, з диханням і з легкістю нашої спинки, щоб їй жилося приємніше і вона теж не перенавантажувалася. Сідаємо і складаємо ніжки перед собою, не схрещуючи гомілки. Вам має бути зручно, і в цьому положенні головне, щоб ви могли вільно витягти лінію хребта. Якщо потрібно, можна подушку покласти під сіднички. Угу. Або відсунути стопи трохи далі від себе. Цього буде досить. І ви вирівняєтеся і відчуєте, що ваш таз, права і ліва його частина, сидить симетрично. І таким чином вже вся спинка симетрично витягується. Це є. Далі уявляємо е, свою маківку, уявляємо цю е, точку на нашому тілі. І за неї тягнемося вгору. І тягнемося прямо з куприка, з самого початку нашого хребта і вирощуємо себе. Окремо відчуваємо цю лінію через е, задню лінію шийки. Вона прям сильно подовжується і далі вже йде в маківку. Вирівнялися, відчули всю лінію і залишили собі. Далі поклали руку на животик. Особливо нас цікавить животик під пупком. І робимо сюди вдих, розширяємо живіт. І збираємо видих. Наче повітряна кулька. Надуваємо і здуваємо. Вдих через ніс, видих, наче свічку задуваємо.
Вам може здатися, що видих наче йде через супротив, що м'яз животика важко розслаблюється, щоб вільно вдихнути. Але це тимчасово. Продовжуйте дихати і просіть свій животик розслабитися. Втягувати живіт нам зовсім не потрібно, він має займати стільки місця, скільки йому хочеться. Далі наступний момент. Ми вдих животика піднімаємо до ребер. Прям йдемо увагою від куприка, від тазового дна, де ми починаємо вдих. І піднімаємось увагою в ребра. І опускаємося з ребер знову в тазове дно. Можете прикрити очі і сконцентруватися на цій лінії вгору. І по цій же лінії вниз видих. І ще раз вдих. І вниз видих. Чудово! Це відчуття, це дихання ми залишаємо разом з, разом з собою, своїм тілом. І ще додаємо рухи. Трохи розслабили руки, відпустили плече вниз. Угу. І тепер на вдиху і на видиху ми додаємо рух. Вгору вдих. Виросли, зібрали долоні, вниз видих. Не забуваємо рухатися. Увагою з тазового дна в ребра видих. Вдих в ребра. Зібрали долоні. Вдих. Вниз видих. Ще вдих. Зібрали долоні, вниз видих. Вдих. Видих. І ще раз.
Поставте пальчики на підлогу. Ми залишаємо увагу по хребту до ребер. І далі увага ще в нас переміщається у шийку. Розслабили голову, відпустили. І голову розслабили теж, давно розслабили. І відпустили шию. Угу. М'якенько рухаємося вдих. Півкола. І видих півкола. Спробуйте розподілити увагу на рух від тазового дна в ребра на вдиху і назад на видиху, і на рух головою шиєю. І в зворотній бік. Чудово. Забираємо руки на потилицю. Лікті одразу штовхаємо в боки. Угу. Піднімаємося вище з тазового дна, в ребра, в плечі на вдиху і опускаємося видиху. Якщо ви не відчуваєте великого розширення в ребрах або в животику, або десь ще, неважливо, продовжуйте рухатися увагою і по можливості додавайте м'язи. Живіт, ребра, діафрагма. Піднімаємося вдих, в плечі і на видиху відпускаємо голову вниз. І увагою до куприка добігли вдих. Розширилися, видих. Вдих. Видих. Піднімаємося увагою аж до горла. Вдих. І на видиху забираємо шийку і ребра вниз. Вдих.
І видих. Забрали грудний відділ. Від куприка до підборіддя вдих. І опустили шийку, ребра, видих. Ще пробіглися увагою вгору. І вниз. Чудово. До підборіддя добігли і на видиху забираємо шийку, грудний відділ і поперек, маківка в підлогу. Піднімаємося вдих. І вниз вдих. І ще раз. Відпускаємо руки. Угу. І звернемо увагу на плечі. Долоні на себе, отак вони внизу залишаються. Піднімаємо плечики, відводимо назад, опускаємо вниз, починаємо рух вдих і видих. Трошки прискорюємо дихання, вдих. Живіт, ребра, ребра, живіт, видих. А тепер залишаємо тільки животик і трохи швидше. Чудово. І таке ж коло вперед. Вдих. Вниз, видих. Рухається животик, прискорюємося.
За зап'ястками тягнемо плече вниз, спокійний рівний вдих. Вниз видих. Прикрили очі, увага, в ребра піднімається, вдих. Зап'ястки тягнуться вниз, опускаємося увагою вниз, видих. Плече за зап'ястком тягнеться вниз, дихаємо, видих. Ще трошки, тільки дихання. І останнє. Чудово розслабили руки, тільки животик. Повертаємося увагу в довгу лінію вашого хребта, потилицю трохи назад. Ще раз відчули довгу шию, лінія піднялася в маківку. Пробіглися увагою по всьому тулубу. Чудово. Ваше тіло з вами. Ми сконцентрували увагу на ньому. Подякуйте собі за цю практику. І якщо хочеться поділитися вашими відчуттями, то я чекаю.